Так, щось уже хтось їде. А, це, мабуть, цього, бачите, якогось воїна везуть. Ховати, мабуть, точно, бачите? М, Бачите? Да, ритуальна служба чи когось, да, вон, да, он, слава Україні, ціла колона поїхала. Ні, я то не граю в карти, але, але просто цікаво було цих подивитися, що тут всередині, з якими воно цьому. Ах, які ж тут особистості. Я вже сто років. Ні, я колись грала в карти, але вже давно не грала. Будуть тепер у мене картішки такі національні, українські. Так, то я би не взяла такі звичайні. Там звичайні були теж. А такі, думаю, візьму, хай будуть з особистостями. Так, ще вам покажу. Ага, ото ви, Юрій Лась. Ні, я теж грала колись давно, але так просто. Звичайного там. На хто виграє, називається. На роздягання не граю. Так, потім покажу вам, що я ще таке купила. Таку глазурь купила. Буду робити паску і прикрашати глазур'ю. Потім такі цікаві. Це теж в Аврорі, це все я в Аврорі брала. Потім що тут у нас такі от є? Квіточки, зайчики. Теж ці зайчики, квіточки. Потім такі ще, там різні вже пасхальні по- з'явилися. Такі ще. Ой, моє ж це яйце роздробилося. От же ж незадача. Ну, що робить? Такий був гарний зайчик і, мабуть, зламався. Ну, от незадача. Ладно. Добре, що ці зі- ну, залишилися. Бачите, як одною рукою робити розпаковку. Потім ще зроб... взяла отакі свічечки, поки вони по акції. Вони класні, я вже їх брала. Вони, получається, получається, вони, виробник у них теж, до речі, Дніпро. От, зроблено в Україні. І вони органічні. Бачите, які органічні. От, вони довго горять.
Да, настали проблеми. Он довго горять, десь скільки, отак воно написали, шість годин. Я одну, навіть дві вже, ні, одну спалила таку свічечку, і вона реально горить шість годин, і від неї нема такого, як то буває від звичайної свічки. Ну, такі бувають, як би сказати. А ця класна, вона і не плавиться так сильно, як звичайна. І що довго горить, і від неї немає такого смогу, якби від, як від звичайної свічки. Так що, хто не знає, в Аврорі такі, така, виходить, дві, дві свічки, такі там або білі, або червоні. п'ятдесят п'ять гривень, це взагалі нормальна ціна для такої якості. Вона, виходить, з пальмового воску. Преміум якості, виготовлено вручну з натурального пальмового воску. Не виділяють шкідливих речовин під час горіння і безпечні. <laughs> Ну, хто там горілку п'є? Да. І з білочками, і з чим хочеш. Ну, кожен сам собі вибирає, що пити, а що не пити. От такі ще класні в Аврорі, зараз вам покажу. Теж чурчхелла. Така турецька солодощі вже у нас, і, і вони українські стали. Зараз я подивлюся, хто у них тут виробник. Кременчук, Полтавська область. Виробляє. Там теж класні є і з вишнею, і з різними. В общем, там ще всякими. В общем, східні солодощі тепер вже роблять і в Україні наповну. Треба в Туреччину за ними їхати. І отакі ще свічечки, бачите, кендл. Червоного просто кольору. Я люблю палити іноді свічки. Так що це мені таке сподобалося. Ось така розпаковочка з Аврори.